Привіт, народ України! Привіт від е, найпотужнішого блогера України. Народ, того, що ми народ з вами. От е, я читаю коментарі, і я дуже радий, що в мене є цей канал. Я дуже радий, що Бог так зробив, що, що ви тут є. Тому що е, коли почалась війна, ви, мабуть, більшість з вас спали, донатили, були патріотами. Ну, це нормально, це простительно. Коли, е, це хорошо, що так зараз все відбувається, що багато з вас проснулись. Це слава Богу. Слава Богу за вас, слава Богу за це все. Це дуже радісно, тому що є, звичайно, я не буду казати придурки, ну, щоб ніхто не обіжався, бо ну, це не, не, та, не мій метод, не наш метод. Хоча буває зриваю, звісно, пообзивати людей. Просто люди ще сплячі. Просто люди зомбі, люди з ендогенно-церебральною абсекцією. Пам'ятаєте, да, моє відео про це? Ну, це зомбізм, зомбовані. Я, до речі, читаю книжку Владимира Пятибрата «Глубинна книга». Почав читати. Я, звісно, мені нравиться. Мені нравиться, що там е, чітко. От те, що от все знаєте, що все там, що про серих, про рептилоїдів, там про все. І він каже, що е, дві треті е, людей Землі інфіковані дурістю, інфіковані ненавистю. Прикиньте. Я офігел. Ну, я думав, що більше насправді. Він каже, ні, дві треті. А одна третя, то есть, ну, меншість, да? Одна частина третьої. Це ми з вами, це я і більшість з вас. Е, люди, які понімають, що відбувається, понімають, що відбувається. От, так що от такі люди є, і слава Богу. Але коли, я пам'ятаю, коли почалась війна, мені здавалось, що, що я один, що в місті моєму всі чокнулись, всі здуріли, включно з моїми батьками, тому що мені мама дзвонила, проклинала мене. Зараз, слава Богу, вже все змінилось на краще, набагато краще. І ті, коли хто мене обзивав дурним, то там сепаратистом, предателем, ну це я розказував. Ті вже... Ще мені, знаєте, мені дуже подобається, я не буду сьогодні про шаблони, як мені подобається, коли до мене приходять люди за шаблонами, це таке ліричний відступ. І, і, а там патріотична аватарка, жовто-блакитна, написано «Тримайся, рідненька». Ну, наприклад, як приклад. Да? Це недавно побачив жін, жінку чи дівчину, не, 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 теж, не хочу її образити, там нічого, але коли це ще, ще патріотичні оце ці настрої, і вона каже, я хочу скритися від системи української, від... <laughs> Але ладно. Ще просто патріотизмом людина переболі... не переболіла до кінця. Тобто, ну, це, це значить так треба. Значить, людина прокидається потихеньку. Це теж, це все добре, це все е, стадії такі. Але сьогодні я хочу порозказати вам те, що я думаю про е, майбутнє України. Можливо, недалеке майбутнє, можливо, в принципі, може й далеченьке. От якщо взяти в общем, то я просто дивлюсь різні, ну, буває мені, то, що дивлюсь, попадається а, мені в очі різні а, прогнозісти, ванги.
І я думаю, боже, що ви мелите? Тому що я колись і сам їм вірив деяким. Да вірив, да деяким. Наприклад, перший раз я опікся об Едуарда Ходоса, це е, єврей викрест, який е, розхрестився. Євреї ж, ви знаєте, да, вони не люблять Ісуса Христа, вони не люблять православ'я, християнство. І то євреї, які приймають віру православну, вони е, стають викрестами, ізгоями, в общем. І Едуард Ходос, коли побачив цю всю двіжуху єврейську, хабад, це, цю всю тему, ну ви поняли, то він розхрестився, прийняв православну віру, і зараз його ненавидять, ненавидить хабад. Ну, це, це їхня проблема. І, в общем, я не знаю, можливо, він просто так бреше, можливо, він просто ігрок, який е, е, працює на своїх, але от, підігрує типа нам. І він сказав, у двадцять, здається, чи в двадцять, я вже забув, в двадцять другому чи в двадцять третьому році він каже, у Львові по жовтні буде нанесено ядерний удар, всі тікайте оттуда, ховайтесь. І я сказав усім своїм, у мене там пару знайомих є, а, ну і підписники звідти були, де є. Я кажу, люди добрі, тікайте, ховайтесь, от в мене такий прогноз. А я тоді не сказав, що це я надивився Ходоса, і це така тема. І деякі виїхали там на дачі в Львівську область, але нічого не відбулося. З мене ржуть до сих пор. <laughs> Ну ладно. А друга тема, це теж е, прогно, прогнозист, його звати Аріель Маром, він білорус, але він єврей. Єврейський, як сказати, білоруський єврей. Він виїхав, він старший мене, йому там п'ятдесят чи шістдесят, він виїхав з Білорусі ще в дев'яносто другому році, і він зараз веде і свій канал, і де його звуть на канали. І він каже, ребята, будет, э, Российская Федерация нападет, я вам говорю, гарантирую, Российская Федерация нападет на э, Молдавию чи на Молдову а, в, в, на Пасху двадцять четвертого года. Ну, ви поняли, що ж ніхто ж нікуди не... А люди йому вірять чого? Тому що він дуже гарно стелить про єврейський заговор, про договорнякову війну, про, євре... про небесний Єрусалим, про побудову на е, територіях України Небесного Єрусалима. І люди це вірять, і він іноді дає прогнози. Але його прогнози, от прогнози не збуваються. Можливо, є е, сенс вірити в те, що тут нічого не відбудеться з єврейства. Але, але, наприклад, от е, як варіант, що Зеленський перед першим червня, перед Днем захисту дітей, переніс його на двадцяте листопада. двадцяте листопада – це якийсь там день пам'яті в православ'ї чи щось таке, день пам'яті по, по померлим. І тут, і тут дітей там свята, ля-ля-ля. Ну, в общем, якось не по темі. І, а першого травня, ой, першого червня на День захисту дітей в євреїв, в іудаїзмі це день сідміц, день Шаваот. Шаваот. В общем, праздник урожая. Єврейський праздник. І президент у нас, в принципі, якби не корінний хохол. <laughs> Как би ви поняли, хто він по національності, це всі прекрасно розуміють. І всі прекрасно розуміють, що відбувається. Але я не про це. Тоже я не, не, не буду тут антисемітизм закидати, не хочу. У мене, тим більше, по, по цьому поводу стаття.
Це п- повпливало на мою статтю, взагалі це на- повпливало на моє осуждення. Осуждення не мас, а осуждення суда. Я сидів трошки в тюрмі. Але, ну і слава Богу, що сидів, і слава Богу, що там побачив, як що де, побував в цій житті в тюрмі. Але я хочу розказати про те, що нас жде. От з мого погляду, я не кажу, що це точно буде. Я не кажу, що це, я не хочу е, контент, от, що просто це раді контента. От скажіть всім, що нас жде, щось там жде, а, а. Ні. Просто е, те, що я думаю, а, відбудеться з великою вірогідністю. Можна так сказати. Це просто відео развлекательного характеру хай буде. Просто, але те, що я е, думаю, що відбудеться. А що відбудеться, любі друзі? А, є два варіанти подій, ті, що я бачу. Перший варіант, те, що відбу... Пам'ятаєте, я ж теж колись розказав, я не хочу бути голословним і казати, що там не... Тобто одне, одне казав, друге, друге. Я недавно розказував про а, те, що українці ні на що не здатні в плані самоорганізованості, що вони не здатні зробити м- самі, наприклад, той, той самий Майдан. Майдан був організований повністю, проплачений, профінансований е, тими, тими другими. Хай буде глобалістами, сіоністами. Люди самі не здатні, але люди щось, людям подобається вірити, що це вони самі. Ні. Люди самі, наприклад, не можуть організуватися проти тих самих тесекунів. Да? Що це таке? Проти якісь дикі бджоли літають. Проти Т Ц К вони не можуть зорганізуватися? Не можуть. А, тобто, я не вірю, що буде якась гайдамаччина чи Коліївщина. Не вірю. Я в це дуже не вірю. Але як варіант, як варіант, просто я слухаю деяких розумних людей, і я от думаю, я про це розмишляю і сам собі думаю, це дуже можливо, тому що ті розумні люди кажуть, що а, гайдамаччина буде, вони стверджують, що це буде. Але я думаю, що якщо гайдамаччина, тобто як буде якась е, гражданська війна, гайдамаччина, боротьба проти Т Ц К, тобто проти Т Ц К, люди згуртуються проти цього, можливо, але це все, якщо це буде, оце отакий собі прогноз, то це буде... Е, це не буде стихійно, це не буде в формі хаоса, це буде е, все по сюжетній лінії і профінансовано обов'язково. Бо люди, я, будучи на двох майданах, бачив, як це все організовується. Люди самі, вони як овечка, то, е, піти накуритися, поїсти, покричать, де Вакарчук, давай сердючку сюди. Ну, оце. Люди самі не організовані, вони дезорганізовані дуже сильно. Людей можна зорганізувати в армії, людей можна зорганізувати в громадянській війні, але потрібен завжди лідер або, або лідери, і потрібна обов'язково фінансова сторона. Ну це таке, це легенький прогноз, а те, що я думаю, далі буде.
Основна їхня ціль, основна їхня ціль очистить, це те, що я розказую, це те, що я зрозумів ще, ще давно. Основна їхня ціль, їхня когось там, їхня, організаторів хай буде. А їхня основна ціль е- освободить Україну від українців. Як це не, не прискорбно це звучить, але освободить, і освобождають вони це руками славян. Все ж таки я вважаю, що славян, є славянський ген. Той, хто кричить славяни, руські, це не славяни. Ні, є, є єдиний славянський ген. Якщо українець або росіян зробить Д Н К-тест на національність, то воно не покаже, ти українець, чи росіян, чи білорус. Там є єдиний славянський, славянський ген. От. Організовано це все дуже хитро. Але ще таке ліричний відступ. Я читав, коли це все почалося, у дві тисячі двадцять другому році я прочитав а, славяно-арійські веди. І мене це дуже надихнуло, тому що там було написано, там все було описано, це, це все було описано. І я, до речі, вам це хай колись покажу, зроблю відео. Там було написано, що а, буде славянська війна між славянами, зорганізована е, пейсатими, але все закінчиться добре, все закінчиться об'єднанням. Все буде добре, але погибне дуже багато людей. Та вже, вже їх багато погибло, загинуло. Да? І, мабуть, мабуть, ну, майже в кожного є е, в сім'ї родич, брат, друг, сват. Друг, товариш, чуть не брат. В мене дядько мій рідний, з якими... Ну, ладно, це, це лірика. А, вона зараз не нужня, не нужня. Тут, по ідеї, залишиться на території України п'ять... Ой, не падайте. п'ять мільйонів українців. З якою метою? Просто, щоб були українці, просто, щоб тут був український ген. Ну, можливо, це. І е, основна мета, тобто, що буде далі? Років через двадцять тридцять е, тут буде єврейське государство. От, наприклад, через, ще я прогнозую, ще, що через років три-чотири, в дві тисячі двадцять восьмому, двадцять дев'ятому, хтось каже в двадцять сьомому. Ну, я так думаю, що просто про це казав Ігор Беркут. Знає, багато хто знає, хто це, да? Це єврейський, теж там рупор. Він казав, що в двадцять дев'ятому році почнеться активна фаза. Тоді активна фаза, вона буде, це буде війна, або Росія нападе на НАТО разом з Китаєм, туди підключиться Америка там, і так далі. Ну, тобто, Третя світова війна, в общем. Я не, не, не знаю, не буду гадати, хто з ким, що.
Вона буде або на території Європи, тому що там активно, хто живе в Європі, той підтвердить мені. У мене сестра в Європі живе, у мене там живуть друзі, знайомі. Активно готуються, активно набирають, активно розширюється військо в Латвії, Німеччині, Франції, в багатьох європейських країнах, в Нідерландах. Коротше, активно будуються бункери, активно вішаються сирени тривожні, активно вже вони деякі м- пищать, а, провіряються. Да? Є другий варіант. Другий варіант, що європейська, ну тобто війна взагалі, плацдарм, от плацдарм чи полігон буде на території України, щоб просто знести отсюда всіх. Також є з варіантів, що е, Західна Україна відійде, її розірвуть між собою поляки, венгри, румини, хто там ще. Тому що от недавно заяву Дуди чули, е, польського президента, який каже, а що ви там свого Бандеру, вже так все помінялось різко. Каже, те, що українська влада, еліта так Бандеру хай, так Бандеру, тобто превозносить, нам це не подобається, тому що ми знаємо, що творив Бандера. Волинська різня. До речі, є фільм «Волинська різня». Подивіться обов'язково. Обов'язково подивіться, щоб розуміти це. Коли я поїхав в Польщу, тільки я заїхав, цей фільм якраз зняли, це було в дві тисячі сімнадцятому році, в, в, на початку року. І цей фільм якраз випустили, і він його транслювали по кінотеатрам. Фільм надзвичайно важкий, надзвичайно важкий, але роздупляючий. Подивіться. І президент Анджей Дуда, чи як там його звати, Дуда, да? І він каже, що ні, Бандера наш ворог. Все перекручується, не те, що перекручується, все міняється в одну мить, тому що з, з поляками воювали дуже багато, так само, як з московитами, з росіянами. Багато, найбільше. Ми з поляками воювали і з руськими. І от просто на вертухи, ота просто підйом-переворот, чи як там, у вертухи тільки фюх, поляки вчора були друзі, а сьогодні вони вже вороги. Так що так. Що так. І е, коли, якщо ви живете в Євросоюзі, це буде все маніпулюватися, тому що українців треба винищити масово не тільки на Україні, а скрізь і поза Україною. Тому що, тому що так треба, тому що так треба їм. Їм. Колоністам, глобалістам, сіоністам, кабалістам. Українців треба винищити масово, побільше. І те, що зараз українці не можуть продовжити загранпаспорт без дії, без того, щоб треба зареєструватися в дії, і треба е- резерв плюс, через дію, дія підтягує резерв плюс, треба, сидячи за границею їм, це все робити, щоб поновити свій загранпаспорт. Прикиньте? Через е- військово-облікові документи. Тобто прийде час, і вам скажуть, їдь в Україну, дорогой, ми тобі загранпаспорт не, не зробимо. І тоді буде два варіанти в тих, хто за кордоном. Або будь нелегалом, або е, їхати в Україну і вмирати тут.
За нашу неньку. Ха! Смішно, так? Да? Смішно, смішки смішками, але воно так буде. Біль всього, я так прогнозую. Не то, що воно так точно буде, ну все до цього йде. От просто, я просто логічно мислю. Просто які о, можуть бути варіанти. А це надзвичайно велика імовірність цього, що, що це буде. Ті, хто за кордоном, їх просто всіх сюди примусять приїхати. Або другий варіант. Е- маніпуляція, шантаж і пропаганда. Скажуть, що от війна в Україні, в Європі відбувається через те, чи там наших хлопчиків відправляють масово в Україну погибати через те, що українці роздраконили Росію. Ви ж бачите, як це все, це все дуже реально, того що всі ждали, пам'ятаєте, як всі ждали Трампа? Трамп прийде, порядок наведе, а Трамп прийшов, <laughs> акуратно штанці Путіну зняв, я так... Всі в шокі, всі в шокі. Як Ілона Маска всі хвалили, пам'ятаєте? Який Ілон Маск молодець. Це лінк, лінк, шмарлінк свій пускає, солдати там пользуються інтернетом. А він Путіна почав хвалити. Отак теж штанці зняв, Путін. <laughs> Все дуже, все отак швидко, тільки п'ю. Отак, в сто вісімдесят градусів і зі скоростю світла, тільки чук, і все, і все помінялось. Те саме буде, і, і це все логічно, це все до того йде, що е, якщо їм, їм треба винищити українців скрізь, скрізь. Якщо вас, е, якщо ви українець навіть з громадянством якоїсь іншої країни, особливо це в Європі буде, особливо в Європі, е, то вас будуть там знищувати, українців. І українців будуть там м, пороть, як сидорових коз. Е, вам надо, якщо ви десь там, якщо ви не пустили глибоко корні, вам надо драпати або десь там на Балі, на Шрі-Ланку, на, а, в Австралію, ну, можна там ще в Америку, в Канаду. От там буде більш-менш вам спокійно. Там то віддалені зони, там буде нормально. А в Європі українцям буде срака. Це мій такий дуже великий прогноз. Тобто не, не прогноз і не надія, як це сказати. Ну, те, що логічно, я до цього приходжу. От, любі друзі, все почнеться в двадцять восьмому — двадцять дев'ятому році. Тут не останеться ніхера. Ніхера. Тут буде е, єврейське государство на території України. Як воно буде називатися, я не знаю. Або Нова Хазарія, або Новий Єрусалим, або, або просто Ізраїль два нуль, або Ізраїль. Ізраїль. Ізраїлі. Це буде своя Хайфа, це Одеса. В Миколаєві буде там свій, я не знаю, що там, Назарет. Все до цього йде. Я дуже сумніваюся, що українці прямо, навіть якщо там, а гражданська війна, якщо її зроблять, її е, смисл гражданської війни один. Тобто зроблять, профінансують, щоб якомога більше українців перемочили українців, самі себе, якомога більше знищили. Оце єдиний смисл, а не для того, щоб гей-гей, вставайте, порва, кайдани порвіте. Та кому ви надо, нахуй? Кому ви надо, кому ми надо, кому я надо? Не смішіть мої панталони. <laughs> От оці всі патріотичні жовто-блакитні теми.
Ай, це все засіб дуже гарної пропаганди і маніпуляції. Так що, любі друзі, що треба робити? Саме головне, що треба робити. Упавший духом, гибнет раньше срока. Не впадайте духом, не унивайте. Е, от коли шукайте в собі Бога, моліться. Не обов'язково ходити в церкву, просто шукайте в собі Бога. Моліться і на позитиві. Більше позитива. Я був на подвалах, сидів в тюрмі, це така мотиваційна ноточка, нотка мотивації. На тюрмі били мене і воєнні, і СБУшники, і е, звичайні пересічні громадяни, які вважали мене сепаратистом. Е, морально уніжали. Тобто я переніс е, катування від своїх, від українців. Блядь, ну сильне, велике катування, да? Всякі незгоди і негаразди. І згадав, нехай, е, хто, як там на Ай Сі Ті Ві, пам'ятаєте, було Миколина погода? Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в сім'ї погоди. Чи в сім'ї, чи в житті. Не, не роблять вам, да, нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті негоди. Е, побільше посміхайтеся, побільше їжте фруктиків та овочей. Це я не жартую абсолютно. Не бухайте, не куріть. Е, позитивне мислення, позитивне мишлення. Воно має бути присутнім. Якщо у вас його нема, то розрабатуйте це. Частіше смійтеся, ржіть. Навіть попри обстріли, попри оце, що відбувається. Чим більше позитива, дорогі мої ребятушки, тим більше а, шансу спастись. Тому що Бог любить позитивних. Точно вам кажу, по собі знаю. І по іншим. І по пацанам в тюрмі, з якими сидів. Бог любить позитивних. Так що побільше позитиву, не розстраюйтеся і підстраюйтеся. <laughs> Все, дякую за увагу, дякую за бумагу. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока.